В аптеки місячну норму препаратів. Дистриб'ютори впевнені, що в усьому винні голосні заяви та залякування урядом громадян. Стратегічні запаси ліків Україні були. Якби не було такої паніки, вистачило б усім. Але, здається, уряд найменше цікавила наявність ліків в аптеках. Більше приваблювала можливість показати свою публічність.
Перевіряти, які стоять ціни, чи є той пакет ліків в аптеках, які зобов'язані приватні власники завести.
Нальоти з перевірками не сприяють здоровій атмосфері в аптеках. Тим паче, переконують фармацевти, ціни не підвищувались. Власники аптек не в змозі нормально працювати, адже по кілька служб на день приходять з перевірками.
Я останній тиждень, окрім того, що постійно відчуваю натиск з боку з попиту, ще до нас додалися такі проблеми, як постійні перевірки. Майже вже 4 дні з аптечної мережі не вибувають перевіряльні органи. Це дуже нервує персонал, і він не може досить адекватно працювати, тому що це відволікає, звичайно, від роботи.
Коли вже почала вчухати паніка та гасла керманичів країни стали не такими кричущими, стає зрозуміло, хто заробив на епідемії. Це не аптекарі, це транснаціональні корпорації, виробники дорогих медпрепаратів та вакцин. Саме на їхні рахунки перетікають мільярди гривень з державного бюджету та кишень українців.
Дірявий бюджет, загроза чергового конфлікту з «Газпромом», недолугі газові контракти, за якими Україні на словах вибачають штрафи, нардепівська педофілія. Усе це як тузом накрив грип.
А влада кинулася на цей грип із завзяттям. Боротьба уряд проти грипу триває, здається, цілодобово у телевізорі. У мене враження, що і перемога влади над недугою буде скоро, і оголосять про це у телевізорі. Політична епідемія. Без коментарів.
І я знаю, що коли кожен з вас поїде до себе додому, то частинку цієї доброї, прекрасної інфекції боротьби за свободу ви донесете до кожного села, селища і міста. Ви зможете це зробити.
Здавалося б, проста поведінка великих політиків, елементарне ігнорування засобами, з яких починається профілактика боротьби з цим захворюванням в будь-якій країні світу, в будь-якому суспільстві.
А нам треба шоу проводити, нам треба концерти, бо вже заплачено, 130 мільйонів вже потрачено.
Мабуть, дочекавшись цього піку епідемічного, з боку уряду, зокрема, почалися дії, які дуже нагадували політичну кампанійщину. Ну, достатньо згадати ці публічні заяви про пов'язки, про термінове введення карантину, про мобілізацію на місцях і так далі. І так далі. Тут є всі ознаки того, що влада, знаючи, що загроза епідемії є, дочекавшись певного піку, просто намагається це використати у власних цілях.
І, як не дивно, от ці факти маніпулювання ми бачимо фактично з боку однієї тої ж політичної сили. Тобто, коли цій силі вигідно, вона замовчує, і коли тій ж самій силі вигідно, вона перебільшує рівень загрози.
І на ваше запитання, чи це паніка, чи це політична спекуляція, я можу сказати одне, що пройде час, завершиться епідемія, піде спад захворюваності. І тоді всередині нашої держави, України, а ще більше за межами, Всесвітня організація охорони здоров'я і інші медики інших держав візьмуть оцей комплекс заходів, розроблений урядом України, ви знаєте, як взірець, як унікальну практику.
Центральна влада практично нічого не зробила для того, щоб побороти цю епідемію. Звичайно, що виникла паніка і істерика. І саме це спровокувало відсутність препаратів в аптеках, саме це спровокувало спекуляції, і саме це спровокувало класичну політичну істерію і політичну епідемію.
Насправді скористатися цією ситуацією можуть лише три людини, три кандидати на посаду президента. Це Ющенко як діючий президент в контексті можливості введення надзвичайного стану. Це Тимошенко як прем'єр-міністр, тому що вона в епіцентрі подій. І вона, звичайно, теж намагається використати ситуацію, по-перше, для того, щоб не допустити розширення епідемії, інакше це загроза для неї. Вона не лише може виграти, вона може і програти від цієї ситуації. Вона найбільше ризикує, більше, ніж Ющенка, і набагато більше, ніж Янукович, який нічим не ризикує. Але Янукович також може виграти від цієї ситуації, оскільки він, як лідер опозиції, у разі, якщо ця епідемія вдарить по рейтингу Тимошенка, він, відповідно, виграє як головний конкурент Тимошенка на цих президентських виборах. Всі інші кандидати на посаду президента нічого не виграють, навпаки, вони більше програють від нинішньої ситуації, оскільки епідемія грипу, вона ламає такий звичний, традиційний, класичний хід виборчої кампанії.
Дуже раціонально відносимося до кожної копійки. І більше того, препарат Таміфлю 300 тисяч упаковок, які закуплені централізовано у безпосереднього виробника первинного оригінального препарату Таміфлю компанії швейцарської Роше, якщо я не помиляюсь, називається правильно.
Що стосується цього мільярда, я буду непопулярний, шановна громада. Як колишній міністр економіки, я вам скажу, чим це все закінчиться. Політичною піар-акцією. Згадаєте моє слово через 3 місяці. Скажете, я правий чи я не правий. А ну чи дійде у вас до ваших областей, до ваших районних лікарень, до ваших обласних лікарень, а ну чи дійдуть гроші? І чи будуть виділені ці кошти безпосередньо?
Найкращі ліки від педофілії – це свинячий грип. Так що я не виключаю, що от зайве розмова про свинячий грип – це була спроба залікувати політичні рани, які були нанесені педофілами. Інколи буває так, що лікуючи одну хворобу, ви набуваєте інші хвороби. От якщо зараз підтвердиться, що кілька людей вже загинуло від того, що вони були на Майдані і інфікувались на Майдані, то це буде скандал ще гірший, ніж скандал з педофілами. В першому випадку є брутальне порушення моралі, а в другому випадку вже є, чи буде загибель реальних живих людей.
Що через деякий час, через декілька тижнів, можливо, через місяць-два, забудуть про цю епідемію, будуть говорити про інше. У нас кожен тиждень з'являється нова тема. Кожен тиждень. І з цієї точки зору, давайте там згадаємо, хто зараз пам'ятає про справу Лозинського. Іноді згадують, але вона вже не є такою актуальною, хоча вона відбулася всього півроку тому. Ну, така вже специфіка українського політичного інформаційного процесу. Все швидкоплинне. Сьогодні це актуально, всі про це говорять, через тиждень-два про це майже забувають.
Але внаслідку цієї ситуації я переконаний, що суспільство надзвичайно критично оцінить дії влади і держави в цілому. Тому що воно через епідемію і через ці політичні маніпуляції ще раз виявило для себе і усвідомило, в якому стані знаходиться в країні інфраструктура життєзабезпечення, який дійсно розрив між тим, що вони чують від політиків, від владоможців і того, що відбувається у них на місці, які у них реальні можливості для убезпечення свого життя.
Уже другий тиждень поспіль добре відомі тобі країну політики нагнітають навколо введення надзвичайного стану. Сподіваємося, тепер ти сама зможеш зробити висновки, чи є підстави для надзвичайного стану і чи були взагалі якісь підстави для істерії.
І задумайся, країна, чи довіряти тим, хто спроєктував та веде цю наймасштабнішу кампанію залякування власного народу. Бережи себе від грипу та брехні.
Для вас працювала Анастасія Дрізо.
І Володимир Павлюк.
Побачимося за тиждень.